Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний благословенний час, день і маємо сьогодні піст, до якого нас заохочує Марія, Цариця Миру. Для чого нам піст? Хто дивиться ці програми, трохи усвідомлює, трохи знає. Піст для того, щоб перемагати, навчитися контролювати, так, свою плоть. А коли я контролюю свою плоть, то я можу тоді правити над нею, бути царем свого тіла, а не тіло моїм царем, якому я все ношу, приношу, ну, а потім воно ламається, потім я йду там, там, ну і так все життя. Тому постимо, хто може, ще постимо, <laughs> хто вже не може, кому вже лікарі заборонили, ну то не добивайте себе, так? Бо, на жаль, так світ все влаштував, так сатана все влаштував, що ми спочатку їмо, що попало, так, губимо себе, а потім лікуємо. Ну, якщо десь такий колись розумний вислів я прочитав, ну, і він правдивий дотепер, я розумію, що е, приймай їжу як ліки, або будеш приймати ліки замість їжі. Ну і трохи я бачу, як люди живуть, так, і дехто їсть <laughs> ліки замість їжі. Тому важливо це розуміти сьогодні, поки ще є, є змога, так? Бо потім захочеш з'їсти, а вже не можна буде. Не можна, а, а замість їжі твої будуть ліки. Хочеш так закінчити? Ну, завжди є вибір. Тому не забуваємо про правильне харчування, так? І Марія нам нагадує про піст на хлібі і воді. Для, для чого? Для того, щоб очищатися. Очищатися. Очищати своє тіло так само від всього непотрібного. Звільняти свій розум. Лікуватися від страху, який тобі сіє сьогодні через новини двадцять чотири години на добу. Сіється страх, залякування. Тут в Німеччині всі бояться, всі залякані. Що буде? двадцять четвертий параграф відмінять. Нас всіх виженуть. І, і це постійно тут. Постійно, як не одне, то друге.
Правда в тому, що всі, всі країни хочуть маніпулювати людьми, в страху тримати. Одну категорію в одному страху, іншу категорію в іншому страху, там такий страх, там такий страх, там такий страх. Чи сьогодні ти в страху живеш? І хто нас хоче лише звільнити? Господь. Дає нам Марію, яка говорить, не бійтесь, хто молиться, не боїться майбутнього. Хто зі мною, хто з Богом, той не боїться майбутнього. І ти сьогодні по своєму стану можеш зрозуміти, чи ти з Богом, чи ти не з Богом. Чи боїшся сьогодні майбутнього, чи не боїшся сьогодні майбутнього. Це определяє. Бог – це не казка, це не міф, це не файні якісь будиночки, отакі церковки побудовані просто так, ну, для краси. Це жива особа, Ісус Христос, який прийшов звільнити тебе, звільнити тебе. Чи приймеш це звільнення, чи не приймеш, це твій, твій вибір. Хочеш жити в страху, постійним застрашуванні, маніпуляціях, ну то живи, хто тобі забороняє? Так? Марія не хоче нас якось е, критикувати, як то там, ще там щось повчати. Марія каже, я прийшла допомогти. Я даю тобі руку. Хочеш – тримайся, хочеш – не тримайся. Не можу тебе змусити. Єдине, що Бог тобі дав, це не може змусити. А сатана може. Може тебе наманіпулювати, може тебе зв'язати звичками шкідливими, різним негативом, так, різними порівняннями і завести тебе в глухий кут. І потім живеш, не розумієш, чому все так погано, коли все навіть може і бути добре. А може бути а, і на, наоборот, так. Що коли все погано, а в тебе все добре. Оце так Бог працює. двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Дорогі діти, цей час благодаті. Дітоньки, сьогодні в особливий спосіб із маленьким Ісусом, котрого тримаю на своїх руках, даю вам можливість вибрати мир. Через ваше так для миру і рішення вибрати Бога відкривається вам нова можливість для миру. Тільки так, дітоньки, цей час століття буде для вас часом миру і добробуту. Тому поставте маленького, народженого Ісуса на перше місце у своєму житті, і Він вас поведе дорогою спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Про що тут говорить Марія?
Прослухали, так? Сьогодні маємо об'явлення. Марія являється. Марія являється, дає своє благословіння, дає свій мир, своє слово. Так? Боже Слово. Марія каже, я не приходжу тут сама від себе, приходжу від Бога. Приходжу від Бога. І з Ісусом на руках. Розумієте? Рівень цей. І, і ця жінка приходить, так, для тих, хто не віруючий, для тих, хто різні Франкфурти, Франкліни, Боговичі пишуть коментарі. Е, так, як там в Німеччині або хтось там маніпулює. Марія сама тобі говорить, не Франклін Доларович. Ну, по ніку вже зрозуміло, кому служить особа, та? І чим хворіє особа. То для таких осіб, чим більше ти будеш бігати за грошима, тим менше ти їх будеш мати. Сатана забере в тебе все до копійки, бо він тобі дає тільки ілюзію, що ти заробиш, що ти, то ці долари зроблять тебе щасливим, вони тебе знищать. І потім ще і лишишся без нічого. Бо сатана так працює. Це час благодаті, каже Марія. Для тебе також. <laughs> Доларович, Доларович. Ну, просто такий нік, що запам'ятався, так? Я зазвичай видаляю всі коментарі, але Франклін Доларович, ну, видно, що мудра особа, бо так розписував, такі слова вставляв. Ну, видно, що цей м, істочник офіційний – це TikTok. Але то таке. Дітоньки, дитинко, сьогодні в особливий спосіб із маленьким Ісусом, котрого тримаю на руках, даю тобі можливість вибрати мир. Даю тобі можливість вибрати. Не змушую тебе, не заставляю, не зв'язую. Можеш вибрати, можеш не вибрати. Можеш вибрати мир, можеш вибрати війну. Можеш вибрати мир і благодать або неспокій, тривога, страх, постійний страх, життя в цьому страху, що ножки трусяться. Ой, з роботки мене звільнили, кінець світу прийшов. Дивлюсь іноді на, на людей і не розумію. І не розумію попросту, е, як ми дійшли до того, та? Що нас зробили рабами і ще й пугають, що звільнять тебе. Ха! Звільнять з рабства. І ми такі, о, мене з рабства звільнять. Страх, уже паніка. Як то я без, без рабства?
Ну, смішно. <laughs> Ну, це глибокий смисл, та, я не проти праці, не проти улюбленої праці. І працювати треба, так, і сам е, люблю попрацювати. Але е, коли ось це такий страх постійний, тебе давлять. Ну, тобто я не проти праці. Працюйте, заробляйте, але якщо вас тримають там на страху, на контролі, на маніпуляціях, ну то слухайте, підіть, зробіть собі іншу роботу. Найкраще це праця на себе, так? На, стань директором, <laughs> щоб бути, е, не боятися, що тебе рабства лишать. Тому не бійтеся, не бійтеся. Роботи їх мільйони, цих робот, так? А тут страшать, нема роботи, нема того, нема сього. десять євро за годину, дванадцять євро за годину. Це стільки стоїть твоє життя? дванадцять євро за годину? В Німеччині? І нема робот? І то, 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 па, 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 па. Слухайте, життя – це не тільки дванадцять євро за годину. Життя – це радість і благодать. І ми маємо таким життям жити. Не хтось, хай ті погані, так? Як каже слово Боже, хай погані турбуються, погані, які не віруючі. Хай вони там забігають за цими рабськими роботами, рабують і, і то, і то, і сьо. А у нас сьогодні парадокс, християни стали рабами, яких Ісус звільнив, яких Мойсей вивів з рабства, сьогодні прийшли в рабство і боїмося, що нас ще зві... а нас ще й пугають. Я тебе вижену, станеш вільним. Звільню. Та? Ви колись задумали за слово звільнення з роботи? Звільнення. Тебе звільняють, тебе роблять вільним. Вільним. І ми сьогодні боїмося, <laughs> боїмося бути вільними. Хочемо бути рабами. Я не знаю, я не хотів про це говорити, але це тільки що думка така знайшла, бо і тут подивився на ці всі, як тут в Німеччині люди, та чого бояться. Про що говорять. Я так зі сторони послухав просто, це не мої знайомі якісь там, це просто послухав, як український народ тут в Німеччині е, про що розмовляє. Та? То, <laughs> то я думаю, я, добре, що я живу в бідній країні Боснія і Герцеговина, про яку ніхто не знає. <laughs> Там принаймні не бояться. Так? Добре, але там також є виклики. Не залежить, в якій ти країні. Я вже вчора казав, що незалежно в якій ти країні, е, залежно, що в твоєму серці, кому ти довіряєш, на кого ти покладаєшся. На роботу покладаєш всі свої надії. Завтра ногу зламав і нема твоєї надії. Ну, тут ще на медицину покладають надію, в Німеччині тут медицина, тут же ж все, все, все. Але Бога десь забули. Десь його... Ви знаєте, що в Німеччині екзорцизм заборонений на офіційному рівні. І люди багато до мене пишуть, а дайте екзорциста в Німеччині. Чи знаєте екзорциста? Немає екзорциста в Німеччині. Їдьте в Medjugorje. <laughs> Їдьте в Україну, не знаю. Їдьте там, де є ще духовний світ, там, де борються ще з бісами. Тут вже вони на мерседесах їздять, біси давно. <laughs> Жартую, але так є. Добре, далі, далі до послання, бо Марія сьогодні нам обіцяє просто благодать. Благодать. І я вам зараз зачитаю, так? Каже, на своїх руках можливість вибрати мир. Через твоє так для миру і рішення вибрати Бога відкривається тобі нова можливість для миру. Нова можливість для життя. Тобі відкривається. Тобі, не тільки мені, а й тобі відкривається. Тільки так, дитинко, цей час століття. Марія каже, цей час століття, це століття, в якому ми живемо, до речі, буде для тебе часом миру і добробуту. Чи ви чули це? Це, це тут написано чи не тут? Це в цій книжці написано. двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Нове століття. Століття, наше століття. Як сьогодні живеш? В добробуті і мирі? Чи в руїнах? В страху? В постійному е, залякуванні? Тебе залякують, боїшся, там звільнять, там то, там сьо, там не буде що їсти, там, там ще щось, там ще щось. Так живеш? А чому так живеш? Ну, бо, напевно, Богу не сказали так. Через твоє так для миру і рішення вибрати Бога відкриється тобі нова можливість для миру. Нова можливість. Сьогодні хочеш отримати цю можливість, то скажи Богу так. Скажи Богу так. І почнеш жити так, як говорить Господь. І тоді що? Цей час, це століття, буде для тебе часом миру і добробуту. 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 Розумієте? Не бідноти, голоду, нещастя, війни, і ще чогось там, і ще чогось, і ще чогось. Тому Тільки, тільки Господь дає нам сьогодні слово підтримки. Тільки Господь сьогодні дає надію. Не маєш надії в Господі, ну то вже йди копай могилу. Тебе вб'ють, зі страху будеш помирати. Слово Боже каже, прийдуть часи, що зі страху будуть люди помирати. Сьогодні вже ці часи. Зі страху люди помирають. Коли коронавірус запустили, то більшість людей від страху помирала. Бо вони провірили, протестували. І дійсно страх вбиває. Тому постав маленького новородженого Ісуса на перше місце у своєму житті, і Він тебе поведе дорогою спасіння. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Постав Ісуса на перше місце в своєму житті. То якщо ставиш Ісуса на перше місце в своєму житті, то як в тебе нік буде в Ютубі? Франклін Доларович чи Ісус Христос, мій Месія? То в кого іще ніки в різних цих Франкліни, Доларовичі, різної єресі, ерунди, то змінюється. Проповідуй навіть через свій нік. Син Божий. Я християнин. Проповідуй Христа. Чому проповідуй Христа? Бо Ісус Христос сказав, іди і проповідуй на весь світ. Що я сьогодні в Німеччині роблю? Проповідую Христа. Проповідую. Проповідую. Кажу, що не бійтеся, не бійтеся бути вільними. <laughs> Звільненими. Ну, це, звісно, новий мем, так? То змія в хустці вчора сподобалась людям ця та вислів. Ну, це картинка така в тренді зараз, можливо, в Фейсбуці. Але ось тут треба побачити також це звільнення. Чи боїшся ти сьогодні звільнення? Чи боїшся ти сьогодні бути вільною людиною? Чи, чи не боїшся? Коли євреїв Мойсей виводив, то вони також, напевно, боялися, бо їх звільнили всіх. Чи готовий сьогодні звільнитися, бути вільним для Бога? То скажи йому так. І Господь пошле тобі ангела, який дасть тобі і фінанси, і благополуччя, і, і дім, і що тобі потреб... і що ти тільки потребуватимеш. Бо що Марія каже? Цей час століття буде для тебе часом миру і добробуту. Чи готов ти на цей час? То кажи так. Так і амінь. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Німеччини. Па-па.